Стоїть екіпаж. Почали вже працювати.
Доброго ранку.
Добре.
Старший прапорщик міліції Смолінський. Документи пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія та за ціль зупинки вашого транспортного засобу, порушення вам правил дорожнього руху, а саме не користування ременем безпеки. Пункт правил два три В.
Серйозно?
Да.
А я був пристебнутий.
Давайте відеокамеру подивимося, чи ви були пристегнуті, чи ні.
Давайте подивимося.
Ви мене знімаєте.
Сто процентів. Подивимося, да.
Ну, будь ласка.
Посвідчення ваше Ж Т нуль нуль двадцять чотири.
Давайте подивимося відеокамеру, чи ви були пристегнуті, чи ні, якщо ж на то пішло.
А якщо були, то ми складаємо скаргу на безпричинну зупинку, так?
Ну хорошо, поскаржитесь.
сто два визвемо зараз, приїде слідчо оперативна група.
Хорошо. Позвоните сто два.
Звичайно.
Позвоните, це ваше особисте право, будь ласка. Пане водій. Будь ласка.
Так, Смолінський Ігор Вікторович, інспектор Д П С У Д А І, власне. Дійсно, до сімнадцятого року. Ну, давайте подивимося. Моє порушення. Згідно статті двісті п'ятдесят першої.
Пане водій, згід, згідно з пункту правил два чотири і два один пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія та свідоцтво на та свідоцтво транспортного засобу.
Там на, на законну вимогу, так? Інспектор.
По-друге, на даний час проходить оперативно-профілактична відпрацювання операція зброя та вибухівка. База, оперативно-профілактична операція база та кільце. Згідно пра-, пункту правил два чотири, да, під час проведення оперативно-профілактичних мероприємств працівник міліції має право зупиняти транспортний засіб навіть для перевірки документів. Правильно?
Статті Закону України про міліцію, стаття одинадцята, часть два написано, що перевіряти документи гражданин можна
Да, совершенно верно. Да, під час проведення оперативно-профілактичних мероприємств.
при підозрі. Ви мене в чомусь підозріваєте, інспектор?
Я ж вам ще раз пояснюю. Ви ж чудово знаєте. Якщо у вас є, якщо у вас є якісь проблеми, якщо у вас є якісь проблеми з документами, то ви так і скажіть, у мене проблеми з документами.
Звісно, чудово знаю. Я чудово знаю, що ви мене зупинили без причини.
Якщо ніяких проблем у вас з документами немає, перевірили, все нормально, провели з вами профілактичну бесіду щодо користування ременем безпеки, продовжили свій подальший рух.
Немає в мене проблем. У мене немає. Для того... Я був пристебнутий. Покажіть мені докази, що я був не пристебнутий.
Ну давайте відеокамеру подивимося вашу. Ви мене знімаєте, давайте подивимося відеокамеру.
Ми подивимося, ми зараз, ми зараз все за...
Все, записуйте, будь ласка.
договоримося, а потім я вам покажу.
Що?
Ну, що я був пристебнутий.
Ну давайте відеокамеру вашу подивимося, ви ж мене знімаєте. І давайте, ви ж було ж видно на відеокамері, чи ви були пристегнуті, чи ні.
Було сто процентів.
Ну давайте подивимося разом.
Я впевнений.
Ну давайте подивимося.
Ну, подивимося.
Ну давайте подивимося.
Далі ви мені покажете докази, що я був не пристебнутий?
Я вам пояснив, пане водій, чому я вас зупинив.
Те, що ви мені пояснили. Я вам, я вам пояснив, що ви вчора взяли взятку сто гривень.
Згідно оперативно-профілактичної...
Ви мене в чомусь е, звинувачуєте?
Інспектор. Ні, ну.
Ви мене звинувачуєте, я визиваю оперативну, оперативну слідчу групу, де тут буде указано, що ви, що ви мене звинувачуєте, що я взяв хабар сто гривень.
Ви мене звинувачуєте? Визивайте, давайте. Визивайте. Визивайте групу, давайте. Визивайте.
Пане водій, ви мене не ображайте, будь ласка.
Визивайте групу. У нас конфліктна ситуація, визивайте ответственно.
У нас не конфліктна ситуація, це ви створюєте, це ви створюєте конфлікт.
Ответственно визивайте, і зараз ми розберемося.
Це ви створюєте, це ви своє, створюєте конфлікт.
Визивайте начальника свого.
І ви, будь ласка, мені не вказуєте, що мені робити.
Давайте ответственного по городу.
Ви не є моїм керівником, ні.
Буду вказувати. Ви служите кому? Українському?
Ви не є, ви не є моїм керівником, ви не, забо-, не маєте права мені вказувати, що мені робити. Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Визивайте керівника сюди. На законну ви- покажете мені докази, що я їхав не пристебнутий, я вам.
Я вам пояснив, чому я його зупинив і згідно чого я його зупинив.
Ну все.
По-перше, то, що ви не були пристебнуті ременем безпеки.
Я був пристебнутий.
По-друге, згідно оперативно-профілактичних операцій.
Ну все. Для того, щоб провести профілактичну бесіду, вам не потрібні мої документи, там нічого не написано.
Як це нічого не написано? Я ж повинен, з ким я спіл... повинен знати, з ким я спілкуюсь.
З громадянином України.
А згідно пункту правил два чотири, на вимогу працівника міліції водій зобов'язаний пред'явити документи, зазначені пункти правил два один.
На, за... На законну вимогу. А ваша вимога незаконна. Ваша вимога незаконна.
Чому вона незаконна?
Ну, тому що ви не показали, що я був не не довели. Є презумпція невиновності, шістдесят друга стаття Конституції.
Я вам не, не збираюсь нічого доводити. Я, я вам поясню. Ви мене запитали, чому, чому я вас зупинив.
Ви особа владних повноважень?
Я вам пояснив, чому я зупинив, правильно? І в моїх повноваженнях є те, що я можу з вами...
Ви, ви особа владних повноважень, інспектор?
Ще, ще раз, ви послухайте, послухайте, що я вам кажу.
Особа владних повноважень?
Потім я дам відповідь на ваше питання. І я буду вирішити, чи складати на вас адміністративний протокол, чи з вами провести профілактичну бесіду, да.
Та що ви кажете?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, так і передбачено правилом дорожнього руху, що діють на території України.
Докази мені по двісті п'ятдесят першій статті КУпАП покажете чи ні?
Я ще раз, ви будете пред'являти документи чи ні?
Буду. На законну вимогу.
Пред'явіть, будь ласка.
На законну вимогу, інспектор.
Мої законні вимоги, пане водій. Ви зі мною спілкуєтесь?
Ваші вимоги незаконні, да, з вами.
То, будь ласка, пред'явіть документи.
На законну вимогу. Давайте подивимося докази.
Я вам пояснив, що мої, мої вимоги законні. Я вам принесу правила дорожнього руху, де чітко вказано, що ви повинні робити, коли зупиняє працівник міліції.
Я знаю чітко пункт два чотири і два один. Ви мені не лапшайте, ви не будете розводи стоять тут, вже виїхали нюхаєте зранку.
Що, що? Ви мене не ображайте, будь ласка, ще раз вам наголошую, пане водій.
Та що не ображайте? До вас всі так ставляться.
Ви мене ображаєте.
Ну то подайте на мене в суд.
Ви мене ображаєте. Ви документи пред'являєте?
Да.
Пред'явіть, будь ласка.
На законну вимогу.
Це є законна вимога.
Подивимося. Подивимося докази, я вам ще раз сказав.
Принеси, будь ласка, правила дорожнього руху. Ви гаєте свій час. Затримайте самі себе.
Та я нікуди не спішу. Зараз якраз заїду до вашого начальничка.
Хорошо.
Ставлю вам скаргу.
Хорошо. Це ваше особисте право.
Звичайно.
Правила дорожнього руху — це підзаконний акт. Інспектор.
Це документ, якого ви повинні дотримуватися, як водій.
Це підзаконний акт.
Я вас ще раз кажу, що це документ, якого ви повинні дотримуватись.
Я пи-
Доброго дня вам.
Добре.
Гарна камера у вас.
Посвідчення можна ваше? Ж Т нуль нуль сорок дев'ять.
А я що?
Ви до мене звернулися, інспектор?
Я поздоровався з вами, я до вас не звертався.
Будь ласка, правила дорожнього руху. Правильно?
Я бачу. Ну, читайте, як вам, як ви їх не знаєте.
Ні, я знаю.
Ну, і я їх знаю. То мені не треба нічого показувати.
А чому ви не виконуєте вимог закону?
Вони незаконні, я вам ще раз кажу.
Будь ласка, знімайте.
Доведете мою вину?
Знімайте, будь ласка, пункт правил два чотири. Да?
Я їх знаю на пам'ять, інспектор.
Ну чому ви їх тоді не виконуєте? Пункт правил два чотири, да? На вимогу працівника міліції, водій зобов'язаний. Будь ласка, знімайте. Ну чого ви не знімаєте?
Ну, знімаю.
Знімайте.
Що?
На вимогу працівника міліції водій зобов'язаний пред'явити документи, зазначені в пункті правил два один.
Зняв. Далі. Читайте.
Далі. Надати транспортний засіб та причіп, да? Ну. Будь ласка, пункт правил два один.
Складайте протокол по, давайте, по сто двадцять шостій час перший. Я кажу, що не пред'являю документи.
Будь ласка, пункт правил два один.
Я знаю їх на пам'ять, що ви мені показуєте, інспектор?
Чому ви відмовляєтесь пред'явити документи?
Тому що ваша зупинка незаконна, ще раз вам повторяю, чи ви якийсь неадекватний.
Я бачу, що ви, мабуть, неадекватні, а не я. Я вам показую згідно, чи...
Та ви неадекватні, я вам, я вам довожу ось до такого, що ви ж зупинили мене безпідставно, у вас немає доказів, що я був не пристебнутий, а ви вимагаєте зараз незаконно документи.
Я вам показую все. Я вам пояснив, чому я зупинив. Я вам покажу ще опер... копію оперативно-профілактичних мероприємств, згідно яких має право працівник міліції зупиняти транспортні засоби.
Несіть. Ну, ви май... зупинити, я за зупинку не маю нічого проти, а перевіряти документи тільки при підозрі.
Підозрі чого?
У скоєнні адмінпорушення.
Ви скоїли адмінпорушення?
Я скоїв, так?
Да. Ви не були представлені до ременя безпеки.
От доказ... докажи, що я був не пристебнутий. Я вам кажу, що я був пристебнутий.
Пане водій, на вимогу працівника міліції водій повинен зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху, пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті правил два один.
Та ви ще десять разів прочитайте мені, я його знаю, ще раз вам повторюю.
Ну, такі тут питання не можу зрозуміти.
Причина зупинки яка?
Я вам пояснив. Пояснюю ще раз.
Я вам також поясню.
Ви не користувалися ременем безпеки раз.
Користувався.
По-друге, на даний час проводиться оперативно-профілактична операція, яка називається «База та кільце», спільно з митницею С Б У. Зрозуміло?
Визивайте відповідальність.
Вам, вам показати?
Від... Визивайте сюди відповідально.
Я вам ще принесу, покажу, згідно чого я вас зупинив ще.
Та ну зупинили, то зупинили.
І документи пред'явіть, будь ласка.
Стаття, стаття одинадцята, частина друга для кого написано?
Що, що?
Для кого написано, що перевіряти документи тільки при підозрі?
Шановний, для вас є, для вас є правило дорожнього руху, де чітко вказано, що ви повинні робити.
Закон важливіший, ніж підзаконний акт.
Пане водій, для вас, як для водія, в першу чергу, це є і для мене правило дорожнього руху.
А для вас ні.
Правила дорожнього руху, які ви повинні дотримуватися, які ви повинні виконувати. Чому ви їх не виконуєте?
Виконую.
Ні, ви їх не виконуєте. Ви відмовляєтеся згідно даного документу пред'явити документи, зазначені в пункті правил два один.
Не відмовляюся, я хочу побачити докази свого правопорушення. Навіщо вам мої документи? Ви будете складати протокол? Несіть протокол, а складемо. Ладно, за ремені.
Я вам ще раз поясню, ви мені не вказуєте, що мені робити. Ви не є моїм командиром і не є посадовою особою, які ви повинні мені вказувати.
Заберіть руку від стекла. Заберіть руку з машини. Руку з машини заберіть. Ну і все.
Зрозуміли?
Я буду вам вказувати. Ви служите українському народу.
Ні, ви не будете мені вказувати.
Присягу кому давали?
Ви не є, ви не є моїм командиром, не є посадовою особою, яка повинні мені давати команди і вказівки.
Ну.
Ви є водієм для мене і громадянином України, який повинен дотримуватися чинного законодавства.
Угу. А ви для мене розводяга.
Що що?
Ви для мене розводяга, який стоїть тут і розводить людей.
Ви мене не ображаєте, я вам ще раз кажу.
Добре, як скажете.
Ви мене ображаєте. Мою особистість.
Подайте на мене в суд. В суд на мене подайте.
Як громадянина України, як людину. Зрозуміли? Документи пред'являєте? Чому?
Не бачу підстав на це.
Ну все, тоді будемо чекати, будемо будем чекати, коли ви пред'явите документи.
Я, про... Я просто так не... У вас є п'ятнадцять хвилин.
Ні, в мене не п'ятнадцять хвилин є. В мене є...
Відкрийте правила дорожнього руху, що таке зупинка.
Що таке зупинка?
Ну, прочитайте, якщо ви не...
Я знаю, що таке зупинка.
Ну і все. Там можна зупинити.
Я вас буду тримати до, до, того, до тих пір, поки я не встановлю вашу особу. Хто ви є, що і на які підстави керуєте транспортним засобом.
Ну все, давайте, визивайте сто два якусь, чи слідчо-оперативну групу, чи відповідальну.
Все, хорошо, все, чекайте.
Ну все, давай.
Пред'явите документи, тоді продовжите свій подальший рух.
Ви мене затримуєте?
Да, я вас затримую, бо ви відмовляєтесь пред'явити мені документи згідно правил дорожнього руху.
Протокол затримання. Інспектор, протокол затримання давайте.
Ви мене би зрозуміли?
Ще раз кажу, протокол затримання.
Ще раз, ви до мене не кричіть, до мене голос не повишайте, шановний. Ви до мене голос свій не повишайте.
Ви мене затримуєте?
Да, я вам пояснив, що поки ви не пред'явите свої документи, згідно пункту правил два один, ви подальший рух свій не продовжите.
Ну і все, протокол затримання складіть. Ви протокол затримання. Я поїхав, інспектор, я вам сказав.
Я вам пояснив, що ви затримуєте. Ще раз я вам пояснюю, пане водій, заглушіть, будь ласка, автомобіль.
Ви або складайте протокол затримання, або я поїхав.
Я вам ще раз кажу, ви мені не вказуєте, що мені робити, ви не є посадовою особою.
Бо будете зараз мене доганяти.
Ви не будете мені вказувати, що мені робити.
Зараз поїдемо зразу в прокуратуру. Що ви кричите?
А ми з відеокамеру з вами потім подивимося, з моїм начальником і з усіма, і з прокурором, з усім, хто як себе вів, хто кого, хто кого ображав, зрозуміли?
Не повишайте голос. Що ви волаєте? Що ви волаєте, інспектор?
Я не валаю, це ваша суб'єктивна думка, я вам пояснюю. Я вам пояснив чітко, що вам заборонено подальший рух, поки ви не пред'явите згідно правил дорожнього руху, документи зазначені в пункті правил два один. Зрозуміли?
Протокол затримання складайте.
Вам ще раз кажу, пане водій, ви на даний час відстороняєтеся від керування транспортним засобом. Пред'явите документи, все нормально, продовжуйте свій подальший рух.
Це мені тут скільки день стояти, інспектор?
Поки не пред'явите документи.
Ну, доганяйте тоді. Давайте сто два позвонимо.
Алло, доброго дня. Мене зупинили інспектори Д П С перед в'їздом в Житомир, перед Станішовкою. Не зак... Ну, без причини доказів правопорушення не показують. Е, затримують, сказали, щоб далі нікуди не їхав. Протокол затримання не складають. Можна сюди слідчо оперативну групу визвати? Напишу скаргу на них. Кравчук Дмитро Миколайович. Дмитро Миколайович. М? нуль дев'яносто сім сто шість двадцять сім нуль вісім. Е, перед Станішовкою. Який тут адрес? Інспектор.
Зайдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Який тут адрес?
Це автодорога.
Це автодорога, ну, де по...
Житомир, Попільня, Володарка.
Житомир Попільня Володарка перед мостом.
За мостом.
Да. Е, Honda Accord. Да. нуль сім тридцять. Шостий регіон. Да. М, давайте. Можна я сюди слідчу оперативну групу і скаргу напишу? Угу, да, давайте, спасибо.
Транзити. Транзити. Т чотири тридцять вісім сімдесят один.
Інспектор, а є захист про персональні дані? Кому ви передаєте мою інформацію? Не, не по рації.
Я автомобіль перевіряю.
Не по рації. Кому ви передаєте по незахищеному каналу зв'язі?
Я перевіряю автомобіль. Ще раз вам пояснюю, я перевіряю автомобіль.
Руки вберіть.
Ви мене руками не трогайте, будь ласка.
Я вас не трогаю.
Ви мене зрозуміли, шановний?
Ви камеру не трогайте.
Я озброєна особа.
Поняв? У мене теж є зброя. Ти що? Бик галімий.
Що-що? Т чотири тридцять вісім сімдесят один. Що-що? Н К. Т чотири Н К тридцять вісім сімдесят вісім.
Доброго дня ще раз. Зараз, інспектор, тут де щас? При двох свідках. Чи відмовляєтесь ви, чи не відмовляєтесь передавати.
Не відмовляюсь, я ж йому сказав.
Все добре, добре. Я ж нічого не маю проти.
Хорошо. Запишіть, будь ласка, що водій відмовляється пред'явити документ даного автомобіля на транспортний засіб.
Алло, Роман. Привіт, не спиш? Надо твоя помощь дуже. Е, ага. Мені треба ту, що я тобі давав скаргу, щоб ти мені зараз її продиктував, я напишу на слідчо оперативні. Бо в мене з собою немає, поняв?
Чекайте, будь ласка.
Ну, давай тільки бігом, у мене там контакт є. Бо зараз прийде слідчо оперативно. А я тобі її не скидав хіба? А може? Я не знаю. Ну, скарга про безпричинну зупинку. То, а де машина? На вулиці чи в гаражі? То біжи візьми її, та все ти продиктуєш. Давай, бігом.
Почекай, постой там. Пане водій, в присутності двох сторонніх осіб. Я вас ще раз запитую, вкотре, на мою вимогу, згідно пункту правил два чотири правил дорожнього руху, ви пред'явите документи, зазначені в пункті правил два один, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Так як автомобіль знятий з обліку згідно номерних знаків, які у вас встановлені у вашому транспортному засобі, облікову картку про зняття автомобіля з обліку.
Покажу.
Пред'явіть, будь ласка, присутності двох, сторо...
Пред'явлю.
двох свідків, документи, зазначені в пункті правил.